Дивіться, що воно таке? Ах, ви ж пацюки малі. Це ж не попугаї. Це голуби, деякі красиві. Сіва кнопа.
І собака у дядьки Віті Кнопа.
Да? Так, друзяки, всім доброго здоров'я. Бачите, поварив граблі. Це значить, буде сьогодні знов картошка. Кажуть, картошки забагато не буває. Вона буває жарена, печена, варена, тушена. Так що так, працюємо, друзі. Тут небагато, 13 рядочків. Але ж їх треба посадити. Картопелька у нас рання. Так. Я проходжу, ви бачили таке, щоб сама картопелька садилась. Хоп, хоп, хоп. Сила мислі, знаєте? Сила мислі. <laughs> Вона, бачите, як заскакує в рядочки. Сама. Як ото, знаєте, як фільм той називається. Коротше, до козака вареники самі в рот <laughs> залітали, а в мене тут картопелька сама в рядочки. Хоп, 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 хоп. Ні, ну ви бачили таке? Так. Картопелька прокидана, тепер треба загортати. Ну що, вкидали картопельку, получилось 13 рядків і 3,5 сітки. Такої. Так що, друзяки, можете мене привітати із закінченням посадки картоплі. Ну це ще не все. Треба буде полоть, бризкати, підгортати. Коротше, ще тут роботи не початий край. А саме головне, хай проходить дощик завтра, післязавтра, хай вона поскоріш сходить і все буде в нас добре. Так що граблі підварив, наче нормально служать. Цей мішок треба комусь загнати. Хороша. Рання.
Якраз хватило. І думав, прийдеться ще докуплять, коли ні. В цілому вистачило картопельки, так що хай тепер приймається. З тим учетом ще баті трохи подогнав десь пів сітки, може сітку. Так що хватило за глаза цієї картопельки. А далі ось діток з садика заберемо. А там, бачите, латка. Хоп. Будемо цибульку сіять, тикать. Так що якось так. Працюємо, друзі, працюємо. Так, друзяки, вчора буквально подивився в Кольки ДХТ відео на каналі, і він таку фразу сказав: блін, <laughs> як зараз сформулюю, чи ні в кого свині не гадять, чи що? Гадять, кажу, а, ні, каже, ні в кого гівна не бачу. Кажу, ось воно, он, бачите, Колька, кажу, показуємо натуральний, так сказати, відходи від тваринництва, тільки ти і я. Як бачимо, ось. Ну, коротше, засралося. Що тут скажеш? Засралось далі, чим нікуди. Потрібно поубирати. Показую, як воно є. Бачите, не було реально часу. То городина, то, коротше, п'яте, десяте, ну. Що ти, голова? Вон теж. Везде повно. Не було часу, чесно. Так що зараз будемо прибирати, вичищати. І все буде, я думаю, добре. Що ти ще? Не рожаєш? Коротше, должна скоро вже цей. А, ще одне. Коли ці дві сестри жили разом, вирвались до цієї подруги і побили її конкретно. Дивіться, яка гуля шрамірована. Їй по житті, я так поняв, не дуже везе. Бачите, яка гуля? Як з кулак мій, бачите? І, ну, намазав іхтіолкою, м'яке воно таке. Ну, я думаю, потрібно антибіотик якийсь вколоть їй. Дивіться, вона ось стоїть, в принципі. Можна вже під дяді Саші поїхати, да? Але ж із-за цієї гулі треба буде до калянчика набрати. Проконсультуватись, не було в нього лі таких випадків із свиньми. Коротше, дивіться, гуля просто. Дивіться, що воно таке. Ось. Дивіться. От таке гуля. О. Ху-ху-ху-ху. Як не одне, так друге з цими свиньми. Коротше, а так би вже була б спарована, а так що? Я ж кажу, вдруг прийдеться чи вирізати отут, прорез робить. Може тут гній, чи я не знаю. Воно, ну, гаряче, да, гаряче.
Надо в ветаптеку, може, сьогодні вечором, може, завтра зранку поїду та проконсультуюсь. А предварительно калянчику наберу. Так що, друзі, це така ситуація. Бачите, оце пузо так вже, так сказати, <laughs> по полу черкає, знаєш, скоро буде пороситися. А тут, бачите, присів на неї, хоч би що, хоч би хни. Готова стати, так сказати, матері, но оця гуля мені, бачите, мене смущає. Не нервничай, зараз будемо убирати. Добре, друзі. Трошки відпочив часок другий від картошки. І поринаємо всі разом у сільське господарство. Я ж казав, розійшлися три дороги, три дороги, три шляхи. Бачите? <laughs> Бермудський, блін, треугольник. Все, працюємо, працюємо. От і я, друзі, думаю, чому потрібно соромитись? Чи чого потрібно соромитись? Тому що у свиноводстві, та не тільки в свиноводстві, а в будь-якому виді утримання сільськогосподарських тварин є дві сторони медалі. Перша сторона медалі, коли ми купуємо м'яско, ось примерно бочок такий, да? Або підчеревину. Ми бачимо на прилавку приємне таке апетитне м'яско. І купуємо для приготування там шашличку чи ще чогось. І друга сторона медалі — це гівно, правильно. <laughs> Ось воно. Органіка, без нього нікуди. Був я в Польщі, так що за таким <laughs> не то, що а ганяються, цінують, шанують, бо воно удобряє поля, воно дає другий, так сказати, друге життя рослинам. І це друга сторона медалі. Прибирання у тварин. Да, нелегко, але ж без цього нікуди. Так сказати, приніс і будь добрий, винеси. <laughs> Так що, друзі, тут нічого соромитись, це село, це життя. Як кажуть, село місто годує, так що хто з цим згодний, коментуємо. Якось так. Затратили буквально 15 хвилин свого дорогоцінного часу. Бачите, можна хоч ревізора визивати, хоч саму Ольгу Фреймут. Бачите, умна скотина. Кладе кучі в одному місці. Ось тут цей туалет у неї, так сказати. Ну, а була б ти умніша, якщо б срала б на дворі, поняла? Диви яка свинособака. Ну, Я не со зла, просто ти ж розумієш, що я хочу як краще. Тобі. Так, дивимося на гулю на її. Ну, не спада, ніфіга, треба, по-моєму, антибіотики їй колоть. Завтра бесідувати із ветеринарами. Тепле воно, да. Набили тебе, бідняжка. І, блін, чого тобі так по житті не везе? Скажи, пожалуйста, малышка. А? Скажи. Де як? Де як до кнура хочеш, іди. Ти боротися хочеш, чи що? Так. Ну що, друзі, показав до, так сказати, і після великого прибирання. Так що зараз йдемо прибирати оцієї майбутньої мамаші. А потім попідстеляємо їм, сінця закинемо. Так. Не прощаємося. Якщо ви подумаєте, що тема мого сьогоднішнього відеоролику про гівно, то це не так, друзі. Ви помиляєтесь. І нічого страшного, що <clears throat> передо мною двохметрова куча гівна. Подивіться на це з іншої сторони. Може, це й до грошей, як <laughs> кажуть селяни пересічні. Гівна то багато, а де ті гроші не бачимо. Так що це жизненно, це життєво. Що, друзі, викидаю очередну партію лайна і шабашим сьогодні. Не знаю, сьогодні відео не виставлю на цю тему. Мабуть, щось завтра дознімаю та покажу вам. Так що всім добра, всім гімна, <laughs> всім пока. Выясняйте отношения, кто тут главный. <laughs> Деякі качечки краси. Ё-моё. Царська карета. Карета подана. Так, ми приїхали погулять. Хорошо працюємо і хорошо відпочиваємо. Що, сімейство, вигружаємося.
Ну що, синок? Будем гулять, да? Я ж кажу, хто хорошо працює, да, Варенька? Картошку помогала сажать? Захарушка, картошку помогав сажать? Помогав. Значить, будеш хорошо відпочивати. По заказу. До звірей.
О, ще один.
О, нутряк.
Ну це я. А де лось, я не поняла. Лось. О, баран он дикий. А де лось?
Диви, де баранчик біжить.
А мене всуну руку.
Чи весь ти що, вкуси?
Мама, а то лося немає.
Та ні, щоб грязь не падала.
Вар, вітамінку вони явно не їстимуть. Де який рогатий, да?
Угу.
Капець, який красивий.
А ну, положи.
<laughs>
О,
Хомячий.
Дивіться, який баран.
Ага.
О, не лисий.
Де як кушать буде, диви, як красиво. Оп.
А, це лось.
<laughs> Не лось.
з дредами.
У нього руки як лось. О, баран.
О, Рем прийшов. Давай, Рем.
Де який красивий.
О, твоя любимая люфра.
Як?
Ну що, побачили, пішли.
Да.
А ну.
Все.
На.
Маленькі козочки, па.
Маленькі козочки, да.
А им хоть маленьким козочкам можно сувать ручки?
Не надо.
Щоб воно не впало.
Так, нутрії тут везде. Гляди, синок.
Нюхи пітіш.
Давай, давай, давай.
Нюхи, блін, мене бояться. Фу.
Так, не кидай, ти що? Де який нутряк? Ми тобі нічого не взяли, ні зерна, нічого, друг, ні моркви. Де який красавчик.
Ага. А він любить плавати.
Рисачий, да? Конечно, він плавать любить. Де які в нього зуби жовті?
Ага.
Де які?
А він що, може перегризти?
Та може, що хоч перегризти. Де який ручний. А це Захарчик у діда в таких штук 200 було. Там, де зараз бичок живе.
А може 10?
Та ні, штук 200.
Ого, який здоров'як.
Який здоров'як, Варь?
Пошли дальше.
Пошли далі.
Пошли дальше. Ну що, дітки, вам подобається?
Ні, не попав.
Захарчик, надо хорошо працювати, надо трошки відпочивати, правильно?
Да.
Отож.
Пап, мам, я тебе вообще туда.
А. Ну підемо і туди.
Он де лебідь.
Вон, дивись, все, Дмитрий.
Спить, да? А. Нутряк, да? Так, Захар, а ну.
Мам, я тут туда.
Будеш помагати папі хорошо весною. Будем літом сюди привезу тебе в аквапарк, поняв? Чи ні?
Там що?
Красива територія. Варюш, ти зараз сюди булькнеш. Точно хочеш покупатися, да?
До лебедя вона хоче.
Бачиш, які горки строяться?
Вау.
Да.
Літом приїдемо сюди, да?
Ну ми потім не знаємо, яку дорогу.
Он, диви, ще один іде.
Де який нутряк.
Ні, це не тряка.
<laughs> Ще один. <laughs> Ось де.
Вона беременна.
Вона, <laughs> де скільки їх вилазить, йомаю.
Кутюсик.
Так, ручки ж не суй, бо, синок, бо відкуси пальці на раз-два.
Ти котюсик.
<laughs>
Котюсик.
Не бійся, не бойся, давай. Варя, не бойся.
Мама, до качок спустись. Я.
Вони ж ждуть, щоб їм щось дали.
Да, це ми не підготовились.
Я забоюсь.
Он, диви, вона щось їсть.
Надо було вкусняшку принести їй якусь.
Чуєш?
А.
Он, диви.
Диви, диви, хомяче.
Тоже щось.
Де як красиво ручками держить, диви.
Варя, осторожно, не впади.
Вона ж дерево їсть.
Захар, сюди йди.
Ні, вона якусь вкусняшки їсть.
Захар, іди сюди, щоб не шльопнувся.
Та не шльопнуся.
Нутрія вкусе. Диви, підкрадається. За нами підкрадається, вкусить хоче. <laughs> А дивись, скільки їх тут.
Подихаю.
Отдихай, диви.
Пілік.
Ти вкусе.
Пілік.
<laughs> Ах, ви ж пацюки малі.
І пілік.
Ні, вона ота, походу, беременна, де яка вона здорова.
Ну,
<laughs> Така жирна.
та вона не жирна, вона беременна.
Ти жиробасіна, да?
Не бісик.
Як?
Бісюха. Бісюха. Вон, я
Да, красота. Нівелір. Куда ми сходимо?
Не залазь туди.
Гляну вот так.
Ну хай на камінь зайде. <laughs> Мокро.
Привет!
Це твій домик, доць?
Красиво.
Красивий? Вилазь, вилазь оттуда.
Де ти?
Тут хороший домик.
Да?
А де ти помістився?
Це цей, скажи, я скажу, це Баби Яги домик. Яка беседка класна. Ти, Варюшка, красотушка.
Поможи мені!
Як знаєте в пісні «Старая мельница крутится, вертится». Захар, не трогай, ти що? <laughs>
А то воно круто, отак диви.
Як круто. А так? А Варя де пішла? Варя, йди сюди. Варюш.
Ні, мам.
Домик баби Яги, да? Де які курячі лапи, синок. Варя, акуратно, не клюнь носом, пожалуйста.
Я не знаю.
Ага.
Я бачу.
Ну, значит, клюнешь по-взрослому.
Да.
Пошли по прямой.
Це ж не попугаї. Це голуби, деякі красиві.
Красиві.
Деякі лапки гарні, гарні. Розові такі. Ого, щось там твориться.
Можна погладити?
Красиво?
Да.
Гляди, щоб не вкусила, синок.
Мама, на поні посиди.
Нет, не надо, в неї і так тяжелий день буде. Да, королевська, Варя, то для тебе, для принцеси.
Моя
Ну пішли, пішли за поні потихеньку.
моя.
Ну, а де в поні чотири ножки, вообще в нього болять ножки. Красивий, да, синок?
Захарчик, осторожно.
<laughs>
Ой.
Такий маленький, да?
Да. Ой.
А як його звати?
Кнопа.
Кнопа.
Девочка.
Красива Кнопа.
И собака у девушки видит кнопа.
Да? Ну все, пішли, пішли, хватить.
Моя.
Варя, в поні вообще он чотири ножки, в нього болять. В нього ж більше ножок болить, ніж у тебе. Кнопа.
Голуби.
Давай до голубів. Варюш, пошли до козочок. Стоять.
Я гладить можно.
Папа точно сейчас упаде.
Баба, та ні, то щось не так.
Нет!
Ой, тут мокро, там наче мокро.
Там мокро страшне.
Ой, щоб я...
Акуратно, щоб не впали.
Що їм тут можна?
Яка красива козочка, да? Яка красива козочка. Варюш.
Я.
А ну.
Рога, рога.
Ой, Боже.
Ой, ну.
Не, кушуня, гляди пальця, щоб не відкусила, Захар.
На, папа тебе буде фоткати. Тільки треба отак, щоб не подавився. Бо йому отак. А папа тебе сфоткає, і тебе папа сфоткає, і тебе, конечно.
Там на відео.
А ну, повертайся отак до папи, папочка тебе сфоткає.
Оп. Оп, оп.
Оп, оп, успів?
<laughs> Да, спасибо.
Ось іще.
Гляди, щоб пальця не відкусила.
Ні, а вона губками бере.
А.
Ти не бойся, він бере губками. Зубами не бере, вона таке умненьке. Ой, малышу надо дать, на мой котику. О, ля, старий, от старий зараз.
Вар, підніми, подай.
О, а малыша відганяю. Ну що ж ви такі безсовісні? Вони губками.
Давай, Варюш, давай маленькому.
Давай. Ну, хай великому. Цей козел, бач, який грамотний. Не
Не за ограждением, не страшно, не бойся.
Пішли.
Давай папа. Ну давай ближе подойди.
Хочеш?
Петушки, курочки. Хто тут ще є? Чорна фазани є, бач? Акуратно, слизько.
А хто це?
Це фазан. Ні. Захар каже, папа, йди тут лебідь.
А він клює?
Конечно, може клюй. Близько не підходь, так не смущай його. Бач, який здоровий. Хто це, синок?
Лебідь.
Лебідь.
А у мене слони.
Це діти, наче не з села, кажуть. Індики, кури. Синок, тобі дома такого не хватає, да? Ні качок, ні курей. Де які індики? Хто?
Я хочу покататься.
О, карета.
О, зачем покататься?